Дітки, запрошую вас пограти у гру «Четвертий зайвий». Уважно роздивіться малюнок і скажіть, який посуд зайвий і чому. Будьте уважними! Бажаю вам успіху! Куманець, глечик, макітра, ложка. Що, на вашу думку, з цього посуду є зайвим і чому? Четвертим зайвим є ложка, тому що вона виготовлена з дерева, а решта посуду виготовлена з глини. Тобто це глиняний посуд. Молодці! Продовжуємо грати далі. Ложка, дошка, миска, глечик. Який предмет тут зайвий? Так, зайвий глечик, тому що він виготовлений з глини, а решта посуду виготовлена з дерева, тобто це дерев'яний посуд. Вірно, дітки. Миска, склянка, глечик, пляшка. Який з цих предметів є зайвим? Так, зайвий глечик, тому що він виготовлений з глини, а решта посуду виготовлено з пластику, тобто це пластиковий посуд. Молодці. Тарілка, банка, глечик, склянка. Який посуд зайвий? Так, вірно, зайва тарілка, тому що вона виготовлена з дерева. А решта посуду виготовлена зі скла, тобто це скляний посуд. Молодці, дітки. Сковорідка, кастрюля, тертка та миска. Який посуд зайвий?
Розумнички, зайва миска, тому що вона виготовлена з дерева, а інший посуд з металу. Тобто це металевий посуд. Продовжуємо далі. Миска, тарілка, кухоль, склянка. Який предмет тут зайвий? Так, молодці, зайва склянка, тому що вона виготовлена зі скла. Решта посуду виготовлена з дерева, тобто це дерев'яний посуд. Склянка, чашка, кухоль, ложка. Який предмет тут зайвий? Так, зайва ложка. А чому? Правильно, тому що зі склянки, чашки, кухоля можна пити, а ложкою можна їсти. Дітки, ви молодці, справилися з усіма завданнями.